Вітаю, шановні колеги, і отже настав час відкрити секрети, а також секретики вебінару «Інновації в дії. Огляд нових додатків ChatGPT для ефективної роботи та навчання», який відбудеться дев'ятнадцятого червня о чотирнадцятій нуль нуль. Школі І К Т в цьому році виповнюється чотири роки, тому ми з вами поєднаємо і якби такі урочисті події разом з тим із робочим процесом. На вебінарі ви дізнаєтеся про те, що здобули учні школи І К Т за чотири роки, познайомившись із їхніми цікавими проєктами. Думаю, що всім цікаво буде побачити і разом з тим отримати дану презентацію із роботами учнів і побачити ось такі чудові роботи. Або ж ще одна робота з тими, для яких ми працюємо, читаємо, діємо та мріємо. Або ж мій перший рік у школі І К Т вдалий старт. Адже для учасників школи І К Т це майстерність, сучасність, креативність, однодумці, творчість. І у вас випаде можливість познайомитися власне з цими якостями роботи школи І К Т.
Дякую Валентині Іванівні за її невтомну працю, турботу, допомогу та підтримку.
Приємно чути такі слова. Або ж ось така робота. Або ось така. І учасники вебінару поділяться із гостями, як вони створюють такі чудові сторінки, такі чудові проєкти. Проєкт «Вільний політ» готує вам ще багато сюрпризів. І це все на вебінарі. А я також вам підготувала дуже багато сюрпризів із додатками чату джі пі ті. Отже, сюрприз перший. Хочете вразити колег фантастичною презентацією? Нехай ChatGPT створить її для вас, і ви станете зіркою на будь-якій педраді, навіть якщо весь час витратили на каву. Створення навчальних відео стало простішим. Просто попросіть ChatGPT допомогти, і він перетворить ваші нудні лекції на справжні блокбастери.
Ласкаво просимо до подорожі у давні часи, коли на території сучасної України жили кімерійці, скіфи та сармати.
Все це було створено в три кліки. Не вірите? Приходьте на вебінар і перевірите.
Джек Лондон, один із найвідоміших американських письменників, знайшов натхнення для свого оповідання «Жага до життя» під час своїх подорожей на північ. Відвідавши
Замість того, щоб ламати голову над ментальними мапами, довірте це чату джі пі ті. Він намалює їх так, що ваші ідеї виглядатимуть геніальними навіть для вас самих. А пояснити закон Ома, А поспілкуватися на різні теми, в тому числі і про ваше здоров'я, а попрацювати з відеот'ютором, який буквально за декілька секунд розбереться у змісті відео і створить вам завдання до даного відео. А поради щодо різноманітних прийомів для розвитку критичного та логічного мислення можна також здобути з допомогою додатків чату джі пі ті. Стоп, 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 стоп! Адже майже всі секрети відкриті. Отже, продовжимо розмову на вебінарі «Інновації в дії. Огляд нових додатків ChatGPT для ефективної роботи та навчання», який відбудеться, нагадую, дев'ятнадцятого червня о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі, колеги!